Це щось не чесно.
Андрій вибув.
Чуєш, треба казати, щоб вони зав'язували каремати. Вони щось не подумали геть.
Вибув Богдан.
Богдан вибув, Богдан.
Оба, Рома! Пугач! Рома і Пугач вибули.
Рома й Пугач.
Треба по тілу попасти.
Будь-яка частина тіла, крім карімата. Пугач, ти вибув.
Остап сумний.
Турель.
А от.
Що робить
Що робить Качкодзьоб?
Мій брат. Хорош. Вова Лупи,
Там тільки що хедшот, по-моєму, дали.
Любчика
Все,
Любчик
вибув.
Любчик.
вибили.
Йо-моє.
Виходь.
Ну мені сподобалось.
Виходь.
Він так підійшов і його повернув.
А я вибив чи ні?
Ні.
Ні, тобі ж не по тілу.
Мені здається, Вова дивиться.
Та і Телець теж дивиться.
Я не дивлюся, я не знаю.
Вова! Перев'яжи хустину, бо ти бачиш.
А ні, хай просто закрий очі просто.
Я просто, типу,
О! Тоді насправді, дивлячись важче вибити, того що тут тобі видно, що ти дивишся.
Ой, качкодзьоба вибили.
Все, все.
Один такий самий кіл випадковий.
Оба Вова!
Оба Вова.
Ти ледь не вибув.
Ти вибув.
Ти вибив.
Остап, ти вибув.
Відійдіть від ринга, тут окружена.
Бос. Одного ж другого.
Давай, прямо
Мовчи!
Це
йди.
Я маю слухати кроки.
двоїх запитав можна.
Скільки ще живих?
Ну то іди перев'яжи йому очі.
Один.
Стоп! Хвилина, стоп, пауза. Перевір.
Де я?
Тут.
Де я? Хто я?
Я Вася.
Телець, не піднімай голову. То ж видно стає.
Та ж ти палишся, що ти бачиш.
Та я тобі кажу, ти ледь щось бачиш.
Я так реально дівчина слов.
Нас насильно.
Так, ну по фану просто.
Тихо.
Телець, не піднімай голову.
Не палися так сильно. Не палися.
О! Ні, павук виграв.
Павук, все.